Цей простий пристрій – один з найдавніших і найпростіших видів млинарських механізмів на території України. Пристосування для ручного механічного помелу збіжжя зернових культур, агрегат, який використовується людиною з найдавніших часів, з епохи неоліту. Ось перед вами найпростіший ручний млин. Майже у кожній українській оселі був простий, але доволі таки необхідний у господарстві механізм. Саме цей механізм і називається жорна. Жорна або жоренця. Про їх глибинне побутування свідчить згадка в давньому літописі, повісті временних літ «Круп'яще жито і своїма руками ізмел», що стосується безпосередньо роботи жорен. Конструкція і принцип роботи жорен дуже прості. Вони складаються із двох каменів, двох плоских кругляків, які лежать один на одному. Верхній і нижній, горішній і долішній, рухомий і нерухомий. Зверніть увагу на те, що нижній камінь закріплений нерухомо у дерев'яному ящику, а верхній рухається за допомогою ось цієї ручки погонича за годинниковою стрілкою ось так. В Україні жорна були двох типів – відкриті і закриті. Відкриті жорна не мали ні дерев'яного ящика, ні обичайки, а закриті жорна мали таке обрамлення круг жорен, так звану обичайку, куди сипалося борошно. Колись по селах України ходили спеціальні ремісники, жорнярі, які ремонтували жорна, витісували камені, ремонтували дерев'яні деталі, гострили камені, адже при помелі вони поступово стиралися. Кругляки залежали від породи каменю. Саме для жорен підходили тверді породи – пісковик, граніт, вапняк. І навіть верхній кругляк був дерев'яним часто густо, з твердих порід деревини – дуб, осика. Ремонтували кругляки через 2-4 роки, а з твердих порід каменю жорна слугували до 60 років. Попередниками жорен були зернотертки, ступки, борошномельні пристрої саме з обертовими каменями з'явилися у 4-5 столітті до нашої ери.
Винайдені тисячі років тому, жорна продовжують своє існування. Вони часто ставали в нагоді в періоди соціальних потрясінь і лихоліть, а в часи голодоморів врятували життя багатьом українцям. І з великою впевненістю їх можна вважати вічним знаряддям борошномельного виробництва. Народна мудрість свідчить так: коло жорен піт втирають, а коло млина пісні співають. Робота на жорнах була суто жіночою роботою, так як і випікання хліба. Сюди залучалися також і діти. Це була важка, нудна праця, і дівчата на виданні просили своїх батьків: «Віддайте заміж мене у ту родину, де є млин, а не жорна». Сьогодні 25 листопада, День пам'яті жертв голодоморів. Важкі чорні крила тієї страшної, далекої для нас трагедії торкнулися і нашого села Жорнище, що на Вінниччині. Загинуло від голоду багато дітей, молоді, людей похилого віку. Ми завжди згадуємо і пам'ятаємо всіх тих, хто загинув голодною смертю, пішов невинно із життя. Вічна пам'ять жертвам голодоморів. Багато людей врятували саме жорна від голодної смерті в часи голодоморів. Адже лише з їхньою допомогою люди могли таємно, в домашніх умовах змолоти сховане зерно. Тому саме жорна є зараз основою експозицій багатьох пам'ятників і музеїв. В трагічні часи післявоєнного голоду жорна були найбільш актуальним предметом торгівлі. Наприкінці 1932 року почалося активне винищення цього пристрою помелу зерна сільськогосподарських культур. Багатьох людей у часи голодоморів врятували від голодної смерті саме ось такі жорна. Ці жорна, важкі жорна, жорна із твердої породи каменю, з пісковику, перейшли у спадок моїй мамі, Бойко Софії Автомонівні, від її батька Бойко Автомона Карповича, який урятував від голодомору свою сім'ю і багато односельчан.